З самого першого дня нас кинули в саму, саму гарячу точку. Ми заїжджали в Бахмут, і ми три місяці ми не виїжджали з нього. Ми 24 години ми жили і працювали там. Тобто інші снайпера так не робили. Ну не просто ж так нас називають привидами Бахмута. Тому що кожен місце, кожен підвал, кожну квартиру ми знаємо в цьому місці, з якої можна працювати. Якщо є люди, в яких є сталеві яйця, то це мої хлопці. Люди вибирались не по взаємним інтересам, як там в школі або в дитячому садику, а по вмінню друг друга доповнювати. Кузя – це у нас авторитет.
І не думайте, що це так. Ти вінтовку взяв і ти красавчик будеш там ходити, такий я перчик. Ні, так щоб перчиком стати, треба поїбати нормально.
Навіть я інколи з ним не сперечаюсь, ну, Василій не дасть збрехати. Якщо Кузя сказав, то говорю, ладно, Кузя, по-другому бути не буде. Він снайпер, він командир відділення, значить, він приймає автономне рішення, повністю планує свої операції, відповідає за кожного бійця своєї групи, результати показує, ну, колосальні.
Я з собою в середньому до 200 патронів перевожу. То що різні ситуації бувають. Саме більше було там один наш сектор був хороший такий, п'ятерочки на окраїні Бахмута. То ми там дуже плотно працювали. Вагнерів ми гасили там просто. Вони ходили як в себе вдома. Вони не розуміли, що случилося. А коли ми вже приїхали туди і їх недільку клепали там, то інтенсивність дуже. У мене в день по 150 патронів уходило. Ви не думайте, ну, як думають всі, що снайпер – це така професія, що десь вдалеке, десь наблюдаєш і щось. Ні, ребята, зараз практика показує в обратну сторону. Зараз дуже сложно працювати снайпером. Тому що снайпер – це перша цель для них, яка, ну, треба її убрати зразу. Вони не потратять все, що в них є, боєкомплект любий. Всім страшно, всім тут нема кому не страшно. Не страшно тільки дуракам.
Ну, Альфа у нас мисливець.
Снайпер занимает более выгодную позицию. Всегда.
Це людина, яка занадто увлічена перемогою. Я його навіть інколи спинити не можу. Якщо Альфа йде працювати, то це всім руснявим там піпець.
Если даже идет, например, группа, в которой есть, например, там пулеметчик, да, там и офицер. Если не будет этих двух фигур, То все остальные просто, ну, могут банально просто разбежаться, потому что принятие решения, если там кто-то есть второй, третий, четвертый там номер, не знаю, как там по ранжу уже, да, они могут там взять на себя. Но в основном, как в бою показывают, снимаются первые две-три самые основные цели, народ начинает разбегаться.
В кожному підрозділі є изюминка, неординарність. Тобто в нашому підрозділі є на 100% з певністю, можна сказати, є француз.
Мы не должны бояться, потому что мы кошмар для них, а не они для нас.
Француз – це у нас специфічна людина, це тонкий французької душі мужчина. Значить, фахівець, бездоганний снайпер.
Очень показательно, когда мы приходим на позицию, как противник себя ведет. Когда мы приходим и видно, что здесь никто особо до нас не работал по противнику вот так вот серьезно, то они ходят вальяжно, медленно, просто идут, прогуливаются. А когда мы по ним чуть поработаем, они уже хотя бы пригибаются. Когда мы подольше поработаем, они бегают. А когда совсем хорошо поработаем, они ползают.
Значить, водії, от ви з Кущом общались, Кущ вообще красавчик.
Я люблю екстремально поїздити. А тут найкращий екстрім на найкращих автомобілях. Мені подобається. Найкраща робота в світі.
Це людина, яка, по-перше, знає кожний закуток Бахмута. По-друге, я про нього, ну, коли мене поранило осколками, мені 7 осколків по ногам прийшло, то він мене з Бахмута на хаммері вивіз. Тому що на той час в Бахмуті жодної групи евакуації медичної не було.
Багато що підбивається по дорозі. Вони там і лишаються, і є такі складності, як їх об'їхати. Нельзя, менше 60 кілометрів ти не можеш, ну, не маєш права їхати, тому що тебе заптурять десь на якомусь повороті або ще десь.
По поводу батька Тараса.
Стараємося зробити все, щоб було по красоті.
Найчуйніша людина, в нього авторитет в підрозділі, як у батька. Він розсудливий, завжди за правду. Як кулеметник він бездоганний.
Ми допомагаємо снайпері як в облаштуванні, так і в прикритті, тому що снайпер може, у нього свій сектор роботи, він не може бачити ззаду, він не може бачити вход той самий. Це РПК, простий ручний кулемет Калашникова. Я його спеціально підобладнав з ПБСом для того, щоб був схожий постріл із нашою гвинтівкою, якою ми снайпера наші працюють. Противник старається як? Якщо по ньому він розуміє, як по ньому працює якийсь кулемет, тим більше 5,45, він його не дуже боїться. Він думає, що я з механікою сидю собі, я його погано навіть бачу. Ну і в чому я його добре бачу, особливо якщо тепловізор, я силует його хорошо бачу. На 700 метрів я працював ним.
Дієво.
Кожний боєць, який знаходиться в Бахмуті, незалежно від найменування підрозділу, незалежно від кваліфікації своєї, так, він знаходиться в Бахмуті і він дійсний патріот. Хлопці тримаються вже стільки місяців, ну, я вам скажу так, вони сруться вже 11 місяців на Бахмуті. Конкретно сруться. Обсирають всі свої штани. Як правильно Василь сказав, друга армія світу не може взяти маленьке містечко. Ну це про щось каже. І, ну, як би воно не було, я не шкодую, ну, і хлопці, жоден із хлопців не шкодує тому факту, що він захищає ну, безпосередньо місто Бахмут. Через там 5-10 років я би в Бахмут повернувся і подивився на відроджене місто. І, ну, я думаю, місто повне дітей, там посмішками і українців, які, ну, в ньому будуть щасливо жити.